Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі «Готуємо разом з Анною». І сьогодні я вирішила вам показати, як я готую ватрушки. Вони виходять м'якенькими та пухкенькими зі смачною сирною начинкою. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я вирішила зробити, це додати одне яйце, цукор, все це об'єднати та після чого додати тепле молоко. Усього я додала 3 столові ложки цукру, ви можете додати трішки більше. Та 250 мл теплого молока. Перемішую до однорідності та після чого додаю 2 чайні ложки сухих дріжджів. Тут я також просто все перемішую та після чого додаю борошно. Додаю його поступово, щоб не забити тісто, та обов'язково просіюю. Усього нам знадобиться приблизно 450 грамів борошна. Але борошно буває різним, тому все залежить від нього. Тепер починаю все це вимішувати на поверхні.
Тепер
Поверхню змащую соняшниковою олією. Також під час вимішування можна додавати трішки борошна. Тісто повинно вийти ось таким, майже не липнучим до рук. Тепер накриваю його харчовою плівкою та залишаю відпочивати на годинку або дві, бажано у теплому місці, а поки що займусь начинкою. Я взяла 400 грамів сиру та додала до нього цукор та ванільний цукор.
цукор.
Також взяла одне яйце. Якщо чесно, начинки вийшло дуже багато, тому раджу вам взяти поменше сиру. Він в мене був з пакетиків, тому мені не потрібно його було подрібнювати. Але якщо він у вас з крихітками, то краще все перебити блендером. Ось так гарно в мене підійнялось тісто.
Я його залишила
Залишила на підвіконні на сонечку, та ось так воно гарно підійнялось.
тепер
Тепер ділю його на декілька частин. Усього в мене вийшло 9 великих ватрушок. Тепер формую з тіста коло. Таким чином буде зручніше додати начинку. До речі, до начинки також можна додати родзинок, але попередньо обдати їх окропом. Тепер користуюсь ось таким лайфхаком для ватрушок. Я беру стакан та ось таким чином придавлюю тісто.
тісто
Попередньо стакан я змащила соняшниковою олією. Не знаю, як вам, але потім я трішки рівняла усе руками. Пергамент я змащувала соняшниковою олією. Хочу вам сказати зі своїх спостережень, головне обрати хороший пергамент, тому що колись мені потрапив не дуже добрий, та він дуже сильно лип до випічки, навіть якщо додавати соняшникову олію.
олію.
Тому будьте обережні та краще брати силіконізований пергамент.
Олію.
Тепер для більшої рум'яності змащую булочки яйцем та випікаю їх у розігрітій духовці на 180 градусів на 20 хвилин. Ось такі красиві запашні булочки в мене вийшли. У вас вийдуть також, вони виходять дуже пухкими, ароматними, а сирна начинка просто ідеально пасує до цих булочок.
Йшло.
А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!